Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про повторні погрози зі сторони певних високопосадовців Польщі про те, що у випадку, якщо не будуть вирішені історичні суперечки між Польщею та Україною, то Польща буде блокувати вступ України до Європейського Союзу. Хто це говорив, в якому контексті це говорив і як це може вплинути, в принципі, на Україну, на майбутнє України, ми зараз поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте, друзі, боротися з російськими та з іншими ботами, які атакують канали у всіх соціальних мережах. Тож не ігноруйте, будь ласка, ставте лайки просто зараз, в коментарі також пишіть, з яких міст ви дивитесь мої відео. Мені це дуже важливо. Дякую кожному з вас. Отже, в Польщі знову пригрозили блокувати Україні вступ до Європейського Союзу через питання Волинської трагедії. Про це повідомляє Віртуальна Польська, видання таке, і я залишу посилання на статтю в описі під цим відео. Зможе кожен зайти, ознайомитись і так далі. Отже, ми зараз поговоримо спочатку про саму заяву. Її знову ж таки робив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, який досить, скажімо так, серйозно став на шлях вирішення цієї суперечки між Україною та Польщею. Поговоримо про його погрози, також поговоримо про, ну, навіть не про погрози, це так можна назвати, але з іншої сторони це не погрози, це його просто чітка позиція в цьому питанні. І він це зробив, як я не знаю, метою своєї каденції, своєї партії селянської, можливо. Він також дав відповідь президенту Польщі Анджею Дуді, який нещодавно назвав всіх, хто говорить про блокування вступу України до ЄС, як тих, хто працює на руку Російській Федерації, бо саме це є однією з задач РФ, так? Зробити так, щоб Україна не вступила ані в НАТО, ані в Європейський Союз. От. Потім поговоримо про підсумки цього всього, як це вплине на Україну, на українців, і чи справді це є головною та єдиною перепоною до вступу до Європейського Союзу, як це зараз також роздувають і українські ЗМІ, для того, щоб перевести погляди з реальних проблем на просто якісь заяви з Польщі. Якщо не буде проведена ексгумація жертв Волинської трагедії та не буде вшановано їх пам'ять, Польська селянська партія виступить проти вступу України до ЄС. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, який точно так само являється ще й головою Польської селянської партії. От, і він заявив, що буде блокувати вступ України до ЄС, допоки не вирішиться питання ексгумації і пам'яті жертв Волинської трагедії. Про це, як я вже сказав, повідомляє Віртуальна Польська.
І що хочу сказати, з його сторони це не просто якісь пусті слова. Йому не потрібен дозвіл на блокування ні Дуди, ні Туска, ні якихось інших політиків. Йому не потрібна їх згода. Вони можуть всі хотіти руками і ногами, щоб Україна вступила до ЄС вже просто зараз. От. Але він, так як його партія є членом коаліції Тусківської, має свої голоси і також може впливати на рішення щодо вступу України до Європейського Союзу. Напряму він та його партія. Тому його слова не можна не сприймати якось несерйозно. Я не змінюю своєї думки, хоча бачу, що президент Дуда має іншу. Україна не вступить до Європейського Союзу, я не дам своєї згоди, якщо вона не вирішить питання Волині, заявив Кошіняк-Камиш. Він наголосив, що питання волинської військової допомоги – це питання як гуманності, так і нашої безпеки. Але економічні та історичні питання повинні бути з'ясовані. Як зазначив очільник Міноборони, навіть якщо країни-члени ЄС погодяться на вступ України до Європейського Союзу, то його польська селянська партія, як одна з сил, які приймають рішення саме всередині Польщі, буде проти цього. От, і якби це зі сторони виглядає також як якийсь шантаж, бо з однієї сторони ми знаємо, друзі, що от був Сибіга в Польщі, і були вже, є певні домовленості, і вже на 2025 рік пішла ця робота по ексгумації, і відповідні установи вже це заклали собі в графік, що будуть відбуватись пошукові роботи, які будуть допомагати полякам знайти тих замордованих людей під час волинської трагедії, для того, щоб можна було їх знайти і перепоховати по-людськи, як то говорять. От. Тому, з однієї сторони, це зрозуміло, а і якби оця інтерв'ю і той самий Кошіняк-Камиш, він давав вже після того, як приїхав Сибіга і чітко заявив, що в його інтересах вирішити питання з Волинню в якомога коротші терміни. Чому Кошіняк-Камиш знову повторює те саме, про що він говорив при Кулебі, так, бо Кулеба в свою чергу зробив дипломатичну дурницю, коли якби почав дуже різко з цього питання висловлюватись, я так думаю. Бачимо, що в Сибіги ситуація інша, але навіть це не допомогло змінити якось риторику того самого Кошіняка-Камиша, от, в якого є стосовно України та українців дві тези. Перша теза – це Волинь. Питання Волині має бути вирішено, інакше Україна не вступить до Європейського Союзу. І друге, це те, що всіх чоловіків, які знаходяться в Польщі, але мають український паспорт, треба відправити в Україну, щоб вони воювали на фронті. Це дві головних тези. Більше по українцях від Кошіняка-Камиша, якби інших тез я не чув, і можемо зробити висновок, що жодної гарної тези, на жаль, не було також.
От. І політик також додав, що вступ до ЄС – це дія для розвитку, підвищення рівня функціонування як держави, і для цього слід виконати певні умови не тільки економічні, але й з погляду підходу до правди, до історії. <clears throat> Як ми знаємо, що так, зі сторони, якщо дивитись, то в Україні своя правда по історії, в Польщі своя правда по історії. Де знайдеться оця золота середина, і чи буде взагалі в Україні така позиція, щоб можна було якусь свою правду доводити і робити якісь спільні дослідження, так і не зрозуміло. Бо є дуже багато розбіжностей. В Польщі свій ясний погляд на цю ситуацію, в українських істориків свій ясний погляд на цю ситуацію. Що і як буде відбуватись, не зрозуміло. Далі, по Кулебі. От я бачу, що Кошіняка Камиша його дуже засмутило і обурило те, що говорив Кулеба, коли ще був міністром і приїжджав в Польщу. Нагадаю, що тоді були навіть заклики прийняти якісь рішення, щоб Кулебі заборонили в принципі їздити до Польщі. Історія не для істориків, як сказав міністр Кулеба. Це найгірше формулювання, яке можна використати, наголосив Кошіняк Камиш. Він також прокоментував слова президента Польщі Анджея Дуди про те, що той, хто блокуватиме вступ України до ЄС, є частиною політики Путіна. Міністр оборони сказав, що принципово не згоден з президентом, і сказав наступні слова. Фундаментальним принципом є встановлення умов для вступу до Європейського Союзу, таких як історична правда, примирення з минулим та повага до інших, з ким ти хочеш бути в Союзі. Коли ми маємо встановити ці умови? Задає питання Кошіняк Камиш, і в загальному ось така його думка. Правильна вона ні, чи неправильна, тут кожен може сам якось перекласти це на себе, на своє життя і так далі. Я в свою чергу розумію, що так, має бути діалог, але це має бути діалог. Це мають бути не якісь погрози, це мають бути не якісь ультиматуми. Бо всі ми бачимо, що відбувається, коли якась одна сторона починає іншій, слабшій стороні, яка знаходиться в гіршій ситуації, ніж та перша країна, коли хтось комусь починає диктувати якісь умови. Всі ми знаємо і бачимо, чим це зазвичай закінчується. Це закінчується не якимись дипломатичними рішеннями і дипломатичними перемовинами, так? А потім виходить так, що одна сторона ніби зробила те, що просила друга сторона, але при цьому вона вже виявляється якоюсь ображеною. І далі, ну якби ніякої хорошої, позитивної людської співпраці не виходить після цього. Тому дуже цікаво буде подивитись на те, як будуть з цим питанням працювати інші польські політики. В свою чергу є позитив, що Україна починає таке заходи ексгумації і пошуку загиблих під час Волинської трагедії. От. І далі подивимось, як по ходу якби цих пошуків буде змінюватись так само і риторика Кошіняка-Камиша. Так? Бо поки що, можливо, він не знає, що в 25-му році в Україні почнуться заходи по ексгумації. Можливо, знає, незрозуміло. От, тому будемо слідкувати за подіями. Ви свою думку пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.